Дорогі учні, шановні вчителі, батьки опорного закладу "Академічний ліцей". Наче зовсім недавно було перше вересня, а сьогодні на календарі двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року. І я щиро вітаю, велика шкільна родина, вас зі святом останнього дзвоника. Цей навчальний рік об'єднав близько вісімсот учнів нашої школи, безтурботних першокласників, які крок за кроком відкривали для себе храм науки, креативних і галасливих учнів нової української школи, творчих і успішних учнів сьомих-десятих класів, замріяних у майбутнє випускників. Важким був цей навчальний рік. Він був сповнений непростими викликами, втратами, невизначеністю та болем. Але попри все, ми всі разом з різних куточків планети гідно тримали освітній фронт. І сьогодні я дякую всім учасникам освітнього процесу і дітям, які, використовуючи різні сучасні гаджети, наполегливо здобували освіту, і батькам, які разом із нами раділи дитячим успіхам, підтримували у складних життєвих ситуаціях, створювали всі умови для того, щоб дитинство було щасливим. Велика подяка педагогічному колективу закладу і тим, які, знаходячись у надзвичайних умовах військового часу, вело, вимогливо і якісно вели освітній процес, і тим, які на окупованій території не зламалися, не пішли на співпрацю з окупантами. А разом ми єдиний колектив однодумців. Така єдність надихає, і я впевнена, що ми здолаємо всі перепони на шляху до здобуття нашими дітьми знань.
Гімназія, ти акапела душі, пишеш історії, теплі вірші, житиме в нас, зігріваючи цей святий вогонь. Школа моя, хай ростуть твої діти, заради тебе мені варто жити, і бентежить кров. Вічна як життя твоя любов.
Мій любий, рідний одинадцятий А. З нашої першої зустрічі з кожним з вас я зрозуміла, що ви є унікальними дітьми, такими справжніми, чистими, добрими і розумними. Ви не повірите, але увесь цей час ви були моїми улюбленими учнями, my pet students, з якими завжди цікаво, весело, пізнавально, креативно проводити не тільки уроки, але й вільний час. Згадайте, якими теплими і водночас насиченими пригодами були наші спільні подорожі. Спогади про розбиті канделябри в готелі у Львові, синці нашого Дениса від поцілунку конячки на зелених хуторах, костюмовані вітання щороку від дівчат до Дня козацтва. Вони залишаться з вами і зі мною як найкращі спогади про щасливе дитинство, про дружній клас, сподіваюся, класного керівника і рідну школу. Дорогі мої діти, повірте, багато чого ми, вчителі, навчилися й від вас – справедливості, дружньої підтримки, єдності, довіри і чесності. І мені хочеться, щоб ви не розгубили той зв'язок, який встиг вже міцно налагодитися між вами. Незважаючи на такий складний час, можливість бачитися і спілкуватися тільки за допомогою гаджетів, я пишаюся, що ви залишилися вірними духу свого класу і своєї батьківщини. Хочу побажати усім і кожному здійснити найзаповітніші бажання, підкорити захмарні вершини і реалізувати кожен план. Зустрічайте новий день з посмішкою, не пасуйте перед труднощами, а випускні іспити нехай стануть першою сходинкою до заслуженого успіху. Тож, мої любі, упевнено крокуйте до поставленої мети, поважайте батьків, зберігайте родинні традиції, будьте гідними величної історії рідної країни, адже саме за вами наше майбутнє. Я дякую долі, що ви є в моєму житті. Неймовірні мої хлопчики і дівчатка. Не здивуюся, що незабаром дізнаюся про те, що ви підкорили ті захмарні вершини. І зі святом вас, мої найдорожчі, найулюбленіші випускники. Будьте найщасливішими. І ці квіти для вас.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа.
Любі мої діти, мій одинадцятий А клас. Ось і настав той час, коли ви прощаєтеся зі школою. Швидко плинуть роки. Хай у вашій пам'яті залишиться наше свято мам, новорічні флешмоби, шкільні ярмарки, подорож до Львова і ще багато і багато приємних моментів. Я хочу подякувати вам за ті радісні хвилюючі моменти, які ми пережили разом, за мій перший досвід. Для мене ви найкращі. Я подарувала вам частиночку своєї душі, і ви назавжди залишитеся у моєму серці. Перед вами відкривається нова сторінка життя.
Це як чистий нотний аркуш творця. Кожен з вас унікальна та неповторна особистість. Кожен з вас – це митець свого щастя. Станьте талановитими диригентами своєї долі. Створюйте свою власну мелодію життя. І хай вона звучить тільки в мажорному настрої. Будьте рішучими та амбітними і сміливо втілюйте свої плани в реальність. Хай обраний вами шлях буде успішним. Удача завжди незмінною. Хай все задумане вами обов'язково здійсниться. Хай поряд з вами будуть вірні друзі, щира любов та віра в добро. Мої любі діти, я в вас вірю і всіх вас люблю. Хай вам щастить!
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Відлітають, відлітають в небо журавлі.
Любі мої діти, дорогі випускники, ось і настав той день, коли закінчується безтурботне дитинство і починається відповідальне доросле життя. Не так ми з вами уявляли цю весну, не так ми уявляли наш останній дзвоник. На жаль, вам довелося дуже швидко подорослішати. Шкільні роки пролетіли, і перед вами відкривається нова сторінка життя. Я хочу подякувати вам за емоції, хвилювання і радості, які ви мені дарували кожен день. Дякую вам. Для мене ви найкращі, найрозумніші, найвідвертіші, найдобріші, мої гідні похвали та почесті учні. Нехай у вашому житті буде якомога більше радості. Нехай завжди буде в серці любов, а поруч ідуть друзі, які завжди підтримають і допоможуть. Нехай усі ваші заповітні мрії збудуться найкращим чином, і ви зі стійкістю, мужністю і терпінням переможете всі неприємності і подолаєте всі перепони. Творіть добро, віддавайте і отримуйте. Мрійте, плануйте, вірте. Мирної та щасливої вам долі. Вітаю вас, мій любий і найпрекрасніший одинадцятий Б.
Сміх крізь сльози, а може сльози крізь сміх. Згадайте нас всіх, милих, малих таких, ніби знов біжимо на урок, але за кроком крок, останній танок, шовкова стрічка, випускник, кожен дзвін і крик дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там Десь там, десь там дзвенів останній дзвоник. Пішли одним шляхом, у кожного тепер своя стежина. Пам'ять на все життя, в альбомі вчительки світлина. Кожен дзвін, як відлік років, чим доросліше стаєм, більш розумієм батьків. Прощання в руках з атестатом, сльози твої на моїх щоках, тато. Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь там дзвенів, і раптом зник. Там десь, там десь там дзвенів останній дзвоник.
Школа наша, ти єдина, дружня ми шкільна родина, і нехай пливуть, поволі йдуть роки. Ми знання тут здобуваєм і найголовніше знаєм, разом ми сім'я, з нами вчителі. Тут всіх завжди пам'ятають і з любов'ю зустрічають. Тільки тут, тільки тут серця відкриті, тільки тут, тільки тут чудові миті, і усі знають, що найкраще я в місті ти, гімназія моя. Тільки тут, тільки тут серця відкриті, тільки тут, тільки тут чудові миті, і усі знають, що найкраще я в місті ти, гімназія моя.
Ось і промайнуло одинадцять років шкільного життя. Це багато чи мало? Нібито тільки вчора ми з величезними букетами йшли в перший клас, де радісно зустрічали нас перші вчителі, з якими ми робили перші в своєму житті відкриття. Ми вдивлялися в літери на класній дошці і вперше з цих літер складали найголовніші слова: мама, мир, Україна.
Школа подарувала нам щасливе життя, в якому було стільки всього пам'ятного: цікаві уроки, справжня дружба, яскраві перемоги, перше кохання. Ми насолоджувались безтурботним шкільним життям у колі друзів та вчителів, мріяли, вірили у щасливе майбутнє, будували плани.
двадцять четверте лютого. День, який розділив наше життя на до і після. Дитячі мрії, юні сподівання, школа, З Н О, вступ, останній урок, випускна сукня. Вони змінилися на вкрадене дитинство, юність в умовах війни, щоденні звуки сирен, тривожні валізи. Зруйновані школи, але не зруйновані мрії. Спалені підручники, але не знання. Поламані плани, але не втрачені надії. І сьогодні ми не стоїмо урочисто на подвір'ї нашої рідної першої місті. Не проходимо традиційно коридором, встеленим рушниками. Не можемо обійняти своїх однокласників та вчителів. Не почуємо останній дзвоник у стінах рідної першої. І не буде фото на пам'ять на порозі школи. Проте ми не втратили віри, не опустили руки. Ми впевнено йдемо до своєї мрії. І за це ми щиро вдячні вам, наші любі вчителі.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочемо подякувати усім нашим учителям і адміністрації за величезний внесок кожного з нас. Дякуємо вам за підтримку, знання, турботу і вічний стимул. Дякуємо за те, що завжди вірили в нас і допомагали. Щиро хочемо виправдати ваші надії та досягти тих висот, до яких ви нас завжди підштовхували усіма силами. Дякуємо вам за все. Бажаємо всього найкращого на довгі роки.
Найрідніші наші вчителі. Від усіх одинадцятих класів прийміть слова вдячності. В цей день ми хочемо подякувати вам за те, що так багато років працювали над нами, передавали свій досвід, мудрість і знання, ділилися добротою. Спасибі величезне. Незважаючи ні на що, залишалися промінчиком сонця, опорою та дороговказаною зіркою. Ви – майстри своєї справи, ви – герої освітнього фронту. Ну а ми, ваші учні, постараємося нести вогонь знань далі по життю і завжди пам'ятатимемо вас із вдячністю.
Ви стали для нас вірними та надійними друзями. Ми завжди будемо пам'ятати про все, що ви зробили для нас. Ви назавжди залишитесь у наших серцях. Саме завдяки вам з кожним днем нам все ширше і ширше відкривався світ, у який ми зараз робимо перші кроки. Здоров'я вам, щастя, мирного неба, благополуччя. Нехай кожен день вам дарує чудові новини і причини для радості. І пам'ятайте, ви найкращі, наймиліші, найдобріші, найрідніші вчителі у всьому світі. Любимо вас!
Від майбутніх геніїв, артистів, депутатів, юристів, винахідників, лікарів, мандрівників, викладачів і просто хороших добрих людей. Наші слова подяки за тепло, чуйність, терпіння, прописні істини, відкриття, розуміння, відповіді на питання, допомогу, увагу, щастя в очах, відповідальність. Дорогі наші вчителі, ми дуже пишаємося тим, що не підвели вас, зросли тими людьми, за яких вам ніколи не буде соромно. Ми цінуємо, що ви нас так довго любили, підтримували і розуміли. Величезне спасибі за щиру опіку, підтримку і за вашу працю. Ви не здавалися в найскладніших ситуаціях. До кожного з нас знайшли свою стежку, допомогли вибратися на гору знань і саморозвитку вже зараз, надихнули йти впевненою ходою вперед.
Ми українці.
Ми – майбутнє нашої держави.
Ми – сила України.
Ми – гордість нації.
Ми пишаємося, що ми є частиною історії першої в місті.
Обіцяємо вам, що ми будемо завжди з гордістю нести звання випускника опорного закладу "Академічний ліцей" Скадовської міської ради.
Йти тільки вперед, ставити перед собою цілі та виконувати їх.
Ми досягнемо в житті великих успіхів, і ви зможете з гордістю сказати: це мої випускники.
Спасибі вам за ваші знання, передані нам, і за вашу турботу про нас. Дякуємо.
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 Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.